Друзі, доброго дня! Сьогодні ми знову на полі, де ми знімали роботу ротаційної борони. Це було весною. А тут посіяна була озима пшениця. А пшеницю вже, зрозуміло, давно прибрали, здискували і були засіяні сидерати. Але перше ми дамо відповідь на запитання, яке часто багато задавали в коментарях, чи дає якийсь ефект робота ротаційної борони.
Доброго дня, друзі! Що я хочу сказати по ротаційній бороні? По-любому ефект дає. І навіть якщо подивитися на поле, по якому була ротаційна борона і по якому не було, різниця 1,5 тони, тона, 1,5 тони на гектар це по-любому є. В залежності від сорту, в залежності від самого поля. Але ми можемо подивитися, ось поле, тут проходила ротаційна борона, а ось тут не проходила. Тут якраз гектар посіяний. Різниця десь до 800 кг з гектара, до 800 кг з гектара є, вже відчутно є. Ну що, пшеницю зібрали, тут була посіяна пшениця пам'яті гірка.
Скільки тут було?
Врожайність 67 центнерів дала вона. Я задоволений такою врожайністю. Слава Богу, граду не було, все нормально, стихія не помішала, як то каже, тому що в нас дуже багато є полів і соняшник положений, і кукурудза положена. Тут все нормально. От. Одне, що коли я пройшов після збору урожаю, здискував і розкидав, вторік я практикував гірчицю, в цьому році попробував олійну редьку. Мені порадили і думаю, попробую олійну редьку. Значить, зразу та сама методика. Розкидав лійкою олійну редьку, розкидав 100 кг селітри на гектар. Олійної редьки в мене пішло, значить, отут десь пішло кілограм, 8 кілограм пішло. 8 кілограм на гектар. Але що, в чому суть? Коли я розкидав, дощу місяць не було. Але хватило тої вологи, що була в ґрунті.
Що була в ґрунті.
І якщо ми подивимося, дивіться, як зійшла олійна редька. Навіть почала, ось вже місцями почала цвісти. Звичайно, такої маси, як торік, ще ми не бачимо. Я подивився на другому полі, бо на другому полі в мене є олійна редька і з гірчицею помішана. Подивлюся, який там ефект. Ну, я задоволений, сходи хороші, буквально десь тиждень, мабуть, назад пройшов у нас дощ. Два дощі прийшло десь в загальній кількості до 25 мм опадів випало. І я дивлюся, що ще вона досходжує. Дуже багато ще досходжує.
Да, є що.
Якщо тут вона зійшла, то ще є місця, де досходює. Це буде великий плюс. От. Дивлюся, коренева система хороша, от, і маса буде. Але що експеримент буду проводити, на другий рік на цьому полі буду знов сіяти, в цьому році буду сіяти пшеницю. Тому що в мене так не виходить, вийде, що пшениця по пшениці. Подивимося, як воно що буде. Знову ще буде одна дисковка. Я надіюся, що я не дотягну олійну редьку до того, щоб не можна буде про її приробити. Оце таке. Пшеницю знову буду сіяти, тому що по сівозміні, поза минулий рік тут була соя, на другий рік, це буде цей рік пшениця, на другий рік планую соняшник після пшениці. То на другий рік я вже попробую олійну редьку дотягнути до такого результату, щоб, да, як в минулому році під кукурудзу, щоб було.
Щоб як було минулого року. Да, але ж під кукурузу тоді її перебивали, це вже був десь жовтень.
Да. А, ще що хочу сказати, значить, в минулому році у мене в кума була діляночка. У минулому році він узяв там пшеницю по 2,5 тонни з гектара, посуха була і все. І він ризикнув пшеницю по пшениці ще раз посіяти. Посіяли вони 26 вересня минулого року. Вона хорошо викущилася, осінь була сприятлива, дуже хорошо викущилася, увійшла хорошо в зиму. В цьому році що у кума, що у знайомого по 80 центнерів з гектара вони взяли.
Ну, цей рік, в принципі, він сприятливий до озимих.
Сприятливий, да. То есть,
Незважаючи на те, що в травні дощів не було, але по озимим врожаї непогані були.
і ротаційкою теж вони ходили по тих площах. Там вона дуже була загущена, ми пройшли ротаційку, трошки її прорідили, дали повітря туди. От, і я задоволений.
Ну, давайте ми ще про ротаційку скажемо таке, що коли вже рослини повністю вегетували, то так, щоб візуально, то різниця між ними не суттєва була.
Так.
Але на певному етапі розвитку, там, де була ротаційна борона, ну, пшениця була явно зеленіша, така густіша, вона краще кущилась.
Да.
Хоча вже коли там викидала колос, прапорцевий лист, ну там ну, не особливо між ними різниця, так як візуально.
Ну, по прапорцевому листу не подивимося, ми по колосі можемо подивитися.
Ні, я кажу про саму масу рослин, що вони тоді і не так сильно відрізнялись, як саме, як от після того, як розкущилася, пішла в вегетацію.
Да. Ротаційна борона по-любому ефект дає. По-любому. По-перше, знімається кірочка. Знімається кірка, доступ повітря. Для того, щоб мікроба працювала, щоб мікроорганізми працювали, потрібне повітря. Ну, Іван Овсійський, ну, розумна людина, він же практикував і не одному доказував. Якщо робити, дати доступ повітря, зробити, зняти кірку, і от і все. І ефект по-любому він є.
Ну, це, звісно, треба, щоб візуально показати, це треба ось тут пройти, а тут не проходити.
Да, це в межах одного поля.
От. На другий рік можна проекспериментувати, десь пройти, десь не пройти, показати візуально. Але це треба хоча б, ну, все залежить від погоди, раз. От. І давайте подивимося ефект. От тут здіскована, посіяна, да? А ось рядом поле не дисковане, стерня стоїть до цих пір. Тут у нас вже пройшла, в певній частині почала вже і солома підгнивати, мікроорганізми працюють на соломі, зійшла падалиця пшениці, хоча, дивіться, комбайн дуже хорошо пройшов, тут де-не-де тільки пшениця зійшла. Але якщо ми візьмемо вже далі, вже мікроорганізми почали працювати, і я бачу, що соломи вже під посів дуже мало буде.
Ну, ми можемо зараз прямо перейти на то поле, щоб показати. Ну, понятно, що там пожнивних залишок стерні більше, ніж тут.
Більше, да, вона тут трошечки почала вже, от, суть в тому, що навіть якщо вона, ось дивись, якщо вона навіть тут перероблена, то вже тут всередині вже мікроорганізми працюють, дивись, вже вона починає гнити.
А вона мокра тут взагалі.
Мокра, і вона вже почала, підпарилася, ви бачите?
Угу.
Вона підпарилася і ще раз передіскується, толочиться і все. І от вона вже готова, буде мульча. Ну от, отут не проходила дисковка, нічого. Да, що я хочу сказати? От цікавий варіант. От, Ань, підійди сюди. Хочу сказати такий цікавий варіант. В минулому році, от там, де я говорив, що в кума мого дала 80, значить було два поля. У нього була пшениця і в його тестя була пшениця. Значить, кум зразу після жнив здискував його, нічого не сіяв, просто здискував, так само, як я. А тесть його нічого не робив, отак вона була. І я дивлюся на цьому полі такий самий варіант. Дуже пішов спориш, дуже спориш.
Я що це хотів зауважити, наскільки тут більше бур'яну.
Да, дуже пішов спориш. І в минулому році, поки здискували, спориш затягнув землю, почали сіяти, посіяли. Але два поля одинаково, кум. І туди вносив, і туди вносив. І там ну, різниця буквально там метрів 300, кусок від куска.
Угу. Угу.
В кума дала 80, а там дала 60. На 2 тони різниця. Всього-навсього, я думаю, тільки то, що не дискована була після жнив. Кум здискував після жнив, потім ще одну дисковку і посіяв.
Ну, тут буде зовсім наглядний приклад. Тут і не дисковано, і нема сидерату.
Да.
Вони вже відрізняються. Це так само, як було там, де зараз кукурудза росте, там, де були сидерати і де не було.
Да.
Різниця кардинальна. Тут, по-перше,
Ну, ця солома як
з-під комбайна як випала,
з-під комбайна, так і вона лежить. От пройшло вже майже 2 місяці.
вона повністю суха до самої землі.
Вона повністю суха, мікроорганізми не працюють.
Да, дивіться все ж таки, яка різниця, що це от дискування, як воно ну, просто повністю забрало бур'яни, хоча система захисту, що там, що тут, на цих полях була однакова. Тут чисто.
Поле чисте, практично багаторічних я не бачу тут бурянів, нема тут. Я подивився, що там, де я гірчицю сіяв, в мене була посіяна пшениця перед гірчицею. І де-не-де був осет. Но після гірчиці я посіяв кукурудзу, і коли кропив кукурудзу, я осету не наблюдав, не спостерігав.
Ну, там, якщо говорити про то поле, де після гірчиці, то там не тільки про осет треба говорити. Там взагалі після гірчиці чисте поле і гербіцид протримав весь сезон.
Ну, чисте поле. Ну, ось, бачите, оце така. Побачу. Я не буду затягувати її, щоб аж вона велика була. Вже
О, гречку знайшов. Дивіться.
через які, да.
Гречка.
Ну, гречка, хоч і все, мабуть, вона була в цьому, в олійній редьці була.
<laughs> Це якась падалиця.
А де ж вона тут взялася?
А.
Мабуть, була в олійній редьці. Ну, от таке. Коренева система. А ну ще раз подивлюся, яка коренева система.
Тут би йому ще дощику, щоб воно ще.
Ну, о, дивіться, от.
О.
От тобі олійна редька. От і олійна редька. То це він урвався, а скільки він ще в землю? Далі, якщо ми здискуємо, це ж вийшло, що коренева система, це я вирвав сухо. А щоб її взяти, то представте, яка кількість кореневої системи ще там є в ґрунті. Це плюс.
Ну, доцільність сидератів ми вже якби вже підтверджено досвідом.
Ну да. Ну, по урожайності побачимо, по урожайності кукурудзи.
Не одного року.
Ну, по-любому зелена маса вона буде. В зв'язку з дорожнечою добрив, в зв'язку з тим, що органіки немає практично.
Ну так. Я пропоную, поїхали на поле з кукурудзою, і зараз ми там подивимося, що там, да, що там робиться.
На кукурудзу подивимося. Ефект, да? <laughs> Ну, подивимося.
Порвемо качани, порахуємо їх.